Вітання, Україна. Друзі, чи переможемо ми в цій війні? Обов'язково переможемо, і сумнівів, ну, в цьому бути не може. Чи є у нашого народу віра в перемогу? Є, звичайно, у більшої частини є. Чи в нас однорідне суспільство, моноліт, яке витримує як нація жорстоку, ну, і жорстокі іспити? Частина нації у нас моноліт, частина нації у нас шлак. Ну, це треба приймати як єсть. І з цією частиною потрібно працювати, але там дуже велика ватно-корупційно гнилого, скажімо так, складу, який ніколи нічого не, ну, не перевиховаєте. Вони поколіннями сиділи на державних посадах, на хлібних, крали гроші, повиводили кошти за кордон, і вони, ну, українцями по суті не є і нема, вони тут заробітчани. Ну, як є, так є. То ми на них зась, в майбутньому вони не мають права займати державні посади. І взагалі, а таких персонажів виборчого права потрібно позбавити, щоб вони не обирали на наші голови такий непотріб, що не дай Бог. Інше питання, чи будуть вибори у 24-му році, я буду думати, і це моя суб'єктивна думка, що будуть обов'язково. Кого виберуть на <laughs> цих виборах, ну, я вам скажу так, судячи з того, що наш мудрий нарід обирає на цих виборах, це будуть гірші, чим ці, що зараз при владі. І повірте, із того, що я от читаю коментарі, із того, що пише наш нарід, ой Боже, то не хочу навіть за це говорити. Чи потрібно говорити за проблеми, які є в суспільстві і які я озвучую в своїх відео? Проблеми є не тільки в суспільстві, є і в Збройних силах, і їх обов'язково потрібно озвучувати. Вони самі по собі не вирішаться, але загалом на загалі потихеньку воно щось двигається. І, ну, коли всі будуть говорити там за нестачу тих FPV-дрона, за, ну, багато інших речей, воно якось буде працювати і буде робити. Тому, друзі, роботу свою не зупиняємо, віримо в ЗСУ, тримаємо стрій, все буде Україна. Слава нації!